Шукають і не можуть знайти. Будь ласка.
Сергій Подошва, директор Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Відповідно до ініціативи президента України Володимира Зеленського, в рамках національної економічної платформи запроваджується державна програма «Національний кешбек». За умови цієї програми кешбек надаватиметься на будь-які споживчі товари українського виробництва, однак за виключенням підакцизних товарів. Зокрема, мова йде і про ліки вітчизняного виробництва. Участь виробників в національній програмі добровільна, отже, кешбек надаватиметься не на всі товари, а виключно на ті, які будуть внесені національними виробниками і подані для участі в програмі. Впровадження програми відбувається в три етапи. Перший етап розпочався двадцять четвертого серпня, це, зокрема, для виробників вітчизняних товарів та послуг. двадцять восьмого серпня розпочався старт для торгових точок і сьогодні, другого вересня, розпочинається програма для споживачів цих товарів і послуг. Зараз хотів більш детально розказати, як будь-який споживач може взяти участь в програмі «Національний кешбек». Для цього, для того, щоб стати учасником цієї програми, з другого вересня необхідно оформити карту вашого банку. Це можна зробити або віртуально, тобто в мобільному або в електронному застосунку вашого банку, або безпосередньо у відділенні банку. Надати відповідні дозвіл на передачу даних банку і оновити мобільний застосунок «Дія» та обрати послугу «Національний кешбек». Як отримати кешбек? Для того, щоб отримати кешбек, необхідно купувати товари українського виробництва, які беруть участь в цій програмі, в магазинах, які також підтримують цю програму. Оплатити покупку банківською картою і отримати кешбек в розмірі десять відсотків до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому держава повертає десять відсотків, десять відсотків від суми придбаних товарів. Мінімальна сума кешбеку на один місяць складає дві гривні, максимально три тисячі гривень. І кешбек діє на всі товари українського виробництва, які були заявлені виробниками для участі в цій акції. І останнє ключове питання, коли кешбек прийде на карту, тобто нарахування кешбеку можна буде спостерігати в застосунку «Дію» на наступний день після придбання товарів. Фізично ці гроші, якими ви можете скористатися в подальшому для купівлі товарів українського виробництва, будуть нараховуватись на карту до двадцятого числа місяця наступного за е, тим місяцем, в якому було здійснено таке придбання.
Е, Ще раз хочу наголос- наголосити, що е, за е, гроші національного кешбеку можна буде придбавати товари національного виробництва, а також послуги за виключенням підакцизного товару. І закликаю всіх е, підтримувати українське, з вигодою для себе купувати українські товари та послуги. Дякую.
Дякую.